Добрий день, шановні глядачі каналу «Час пік» із Сергієм Крижанівським. Я вам хочу буквально зачитати, процитувати наступну інформацію. Київський центральний універмаг у співпраці з благодійним фондом «Творча спадщина родини Марії Примаченко» і Національним музеєм декоративного мистецтва України присвятив осінній арт-сезон творчості цієї видатної української художниці. Кожна вітрина тепер знайомить з різними сторінками біографії і творчості Марії Примаченко. А ще я хотів би наголосити, що її картини зараз продають за сотні тисяч і навіть мільйони доларів. А, власне, ми з вами зараз знаходимось біля музею міста Іванкова, де були виставлені більше двадцяти робіт художніх творів Марії Примаченко. Та тільки е, сумна новина в тому, що е, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Московська Федерація вторглася в Україну, цей музей просто знищили. І я переконаний, що знищили спеціально, тому що є інсайдерська інформація про те, що е, перший снаряд не долетів, другий е, десь теж не потрапив у музей, а третій попав саме в дах музею, він загорівся. Е, приємна новина в тому, що дякувати Господу і людям, е, котрі погасили цю пожежу, котрі врятували картини Марії Примаченко і багато інших е, унікальних експонатів. Вони винесли все це з палаючого музею, і ми з вами можемо тепер бачити ці картини, вони збережені, вони цілі. Ну, а власне, Російська Федерація нічим не здивувала, тому що кількасот років вона постійно намагалася довести, що ми менші брати, що ми якісь меншовартісті, що ми якісь не такі. І тому знищували постійно нашу мову, нашу культуру, наше надбання або е, присвоювали його собі. Ми е, побували у селищі Іванків, е, власне, е, бачили музей, котрий згорів майже дотла, е, лише стіни лишилися. І більше того, ми знайшли тих людей, тих героїв, це абсолютно без пафосу, котрі проникли, залізли у палаючий музей, вибили вікна і потім виносили всі експонати, і, зокрема, в першу чергу, картини Марії Примаченко. Ми знаємо цих людей, І, власне, у цьому випуску ми розкажемо про їх роль, про те, як вони це робили, що, що вони виносили, як вдалося зберегти картини і інші експонати. Це буде дуже цікаво. Я би радив вам переглянути цей випуск, по можливості пролайкати, якщо вам сподобається, підписатися на цей канал і лишайтеся з «Часом пік» з Сергієм Крижановським.
Це про цю історію я дізналася, про хто рятував, як рятував, я дізналася вже через багато різних людей, але я особисто знаю Ігоря Ніколаєнка, мені сказали, що він був безпосереднім учасником цієї події, і е, тому що був десь тут поряд і побачив ось це, цю пожежу. І е, його е, все-таки фізична витривалість, і його такий, е, як сказати, ну, професіоналізм, навченість його врятувало від багатьох і врятувало інших людей від багатьох помилок, які могли б статися там. Е, уже потім, коли ми з ним зустрічалися, він розповідав цю історію е, мені, ми зустрічалися і ми спілкувалися. І коли він розповідав цю історію, він, ну як, він не вважав, що там якийсь героїзм, він не вважав, що це, це якийсь цей. Це він зробив те, що мав зробити. От. Тут і тепер, ви розумієте, от його дії це були не, ну такі, вони правильне, він зробив правильне рішення, він, це, це правильне рішення зробило дуже багато, е, вагомим стало і врятувало такі мистецькі твори, що і не тільки там, там же він казав, що там були хлопці ще, ось, і був Анатолій е, Сторож е, Харитонов разом з ним, який зайшов у палаючу будівлю. Ось, е, добре, що сказали, де там вони лежать, в якому приміщенні. Добре, я не знаю, можливо, так склалося, що ці обставини, що їх зняли із стін. Якби були на стінах, то, можливо, б вони не врятували б. Знали б, де вони лежать, і вони якраз прямо йшли до них. Тобто це, це, це все теж, теж є вагомими факторами того, що цього порятунку. І злагоджені дії, злагоджені такі моменти, що все-таки оце все дуже багато врятувало. Так, я вважаю, що тут генетичний код дуже, дуже, дуже є, він відображений навіть на її полотнах. Тому що ну, я сама полісянка, і вона полісянка. У нас древні коріння, наших древлянські коріння. І оце в цих, і всі, в цих картинах воно відображено оця сила нашого Полісся, нашого краю, нашої землі і з діда-прадіда. І саме, саме оця сила, можливо, до сих пір і тримає нас, вона була передана Марією на її полотна, хоч вони там і примітивні, але звірі дивовижні просто. В цих дивовижних звірях вона передавала е, оригінальність, не забутність, не якісь мальовничість свого краю. І це, і це є як родзинка, родзинка саме нашого Полісся. І тому генетичний код там закладений дуже-дуже сильний. Оце, оце є. Оце я просто дійс, дійсно воно є, є так.
З вами був Михайло Городецький. Нагадаю, що це YouTube канал «Час Пік» з Сергієм Крижанівським. Працює ціла творча група в усіх регіонах Київської області. Дивіться нас, багато цікавих випусків, багато цікавого матеріалу. Лайкайте, підписуйтесь, лишайте коментарі. Я думаю, це для всієї громади, для Київщини. Це дуже важливо, коли люди чують один одного, обмінюються думками, лишають коментарі, пропонують щось. Це просто нормально і для нашої перемоги, і для нашого майбутнього, для України. Слава Україні!